Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Через трагічні дії на Донбасі в нашому мовному просторі стали широко вживати абревіатуру АТО – антитерористична операція. Від цієї скороченої назви АТО утворилося нове слово «атошник», яким називають учасників антитерористичної операції. Але чи має право це слово на повнокровне життя в українській мові? Ні. Чому, спитаєте ви? А ось чому. Від абревіатур утворюють найменування людей на шник в російській мові. Ось вам приклад. ПТУ – ПТУшник, ГАІ – гаїшник. В українській мові від абревіатур утворюють назви за допомогою суфікса «ець». УНСО – унсовець, НАТО – натовець, так само АТО – атовець, а не атошник. Отож, шановні журналісти і редактори новин, висловлюйтеся грамотно. Учасників антитерористичної операції треба називати атовцями, а не атошниками. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників. Віднині ви можете удосконалювати свою мову не лише переглядаючи експрес-уроки, а й гортаючи сторінки мого нового посібника із цікавими мовними історіями, приправленими кумедними ілюстраціями. Зустрічайте 100 експрес-уроків української вже найближчим часом.